Це Ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Яку угоду ми можемо укласти? Україна зруйнована, люди мертві, країна в руїнах. Трамп. Він також заявив, що Україна мала піти на поступки Росії за кілька місяців до її нападу у лютому дві тисячі двадцять другого року. Найгірша угода була б кращою за те, що ми маємо зараз. І ще декілька тез Трампа.
Що у вас залишилося тепер після трьох років жахливих боїв? Країну повністю знищено. Мільйони і мільйони людей, включно з усіма цими великими солдатами, мертві. Ці чудові будівлі із золотими баштами знесені. Ви більше ніколи не побачите такого міста або селища. Ніколи. Вони ніколи не будуть відтворені, вони всі зруйновані, крім Києва. Ви ніколи не зможете відновити міста і містечка такими, як вони були. Три роки тому у вас була прекрасна цивілізація. Зараз більшої частини країни немає. Так багато людей померло, багато людей виїхало в Польщу, в Угорщину, в інші місця. Вони ніколи не повернуться. І всі ці втрати включають в себе багато російських солдатів, які мертві. В Україні закінчуються солдати. Вони використовують на фронті маленьких дітей і людей похилого віку.
План перемоги України не вразив адміністрацію президента Байдена. Американські та європейські лідери, знайомі із загальними обрисами плану, вважають, що він не пропонує ясного шляху до перемоги, особливо на тлі успіхів російських військ на полі бою. «Я не вражений, у ньому немає нічого нового», заявив один із високопоставлених чиновників. США виділили Україні оборонну допомогу на сім мільярдів дев'ятсот мільйонів доларів. Зеленський: «Я вдячний Сполученим Штатам за надання найважливіших засобів для захисту наших людей. Додаткова батарея П П О «Патріот», інші засоби протиповітряної оборони та перехоплювачі, ракети великої дальності та боєприпаси класу «Повітря-Земля», а також кошти для зміцнення оборонно-промислової бази України», зазначив президент. Завдяки економічному бронюванню частина людей вийде з тіні. А коли ж держава скаже, що треба на фронті замінити військових, то ця людина піде на фронт і не ховатиметься. Нардеп Олексій Мовчан. На тимчасово окупованих територіях Молдови чоловік вказав російським окупантам на їхнє місце. Зйомка велася на блокпосту у Придністров'ї.
Ты гражданин России, блядь, будешь меня задерживать на территории моей страны. Ты что-то перепутал, может быть.
Не, мы, мы все...
Давайте разбежались, блядь, и я поехал по своим делам.
Информация поступила о съемке телефона.
И что?
На телефон.
Я, я у себя в стране нахожусь. И, и что хочу, то и снимаю. Какие вопросы ко мне? Ты гражданин какой страны?
Почему мы России?
Ну, а я гражданин Молдовы. Я нахожусь в Молдове, понятно?
Ну, а то мы все вместе стоим.
Все, давайте разбежались, и я поехал дальше.
Ты кто такой, чтобы меня задерживать ты?
Вы снимали на, на телефон.
И что? И что? Я нахожусь у себя в стране.
Тогда...
Я гражданин Молдавии.
Ну,
Ты гражданин России, блядь, будешь меня задерживать на территории моей страны. Ты что-то перепутал, может быть.
Не, мы- Мы все...
Давайте разбежались, блядь, и я поехал по своим делам. Смотри на него, блядь, задерживает он меня. Ты кто такой вообще, нахуй? Ты кто такой, я тебя спрашиваю, блядь, задерживает он меня, нахуй. Давай, блядь, отошел от машины, блядь.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.